Ми всі живемо в Америці, Америка, дивовижна.
Во Флориді знову, дивіться, яка машина чистенька приїхала сюди. Ну, це ще нормально. Тому що, щоб був більший сніг, було б ще, ще більш грязно. Прикиньте, зараз грудень місяць, да? Ну ви ж в курсі, що грудень. Та-дам! У нас в Вашингтоні прикрашають ялинками, а тут, а тут прикрашають апельсинками. Круто. Грудень місяць. Дещо забув показати минулого разу, коли показував ось цього крокодила. Пам'ятаєте, оцей величайший наркоман сучасності, який нібито зробив Теслу, казав, ми все робили самі, придумували самі дизайн. Дивіться, це сімдесятого року народження цей крокодил. І вже ось ці скриті ручки робили тоді. На хіба фіг його знає. Якась дурня така. Просто ідіотський дизайн. Більш ніде такого не бачив. Оце тільки в цьому крокодилі перший раз я побачив таку ручку. А цей наркоманіщ казав, ми все придумали, блядь, самі. Десь йому там прийшло під кайфом, блін. Така думка, що він все придумав. Все вкрав, блін. Все крадеться. В сучасному світі крадеться все. От ви кажете, Америка, Америка, блін. Дивіться, вже третій рік роблять ремонт на тракстапі. Приїхав сюди, думаю, нагрію собі їсти. А не тут то було. Не працює мікроволновка. Кажу, чому не працює? Тому що ми ще не провели до неї електрику. Блін, це все, що треба водіям, нагріти собі, поїсти тепленької їжі. Буду зараз давитися холодною гречкою. А ви кажете, Америка. Знаєте, як працює тут, типа, любов до автомобілів зовсім по-інакшому, як в Україні і в інших країнах. Я коли забирав Оцю козу. Мені всі кажуть: "О, ти будеш їхати везде, де стаєш, тебе будуть питати, всі будуть любуватися цією машиною". А так всегда, так завжди буває, коли ти стаєш, заправляєшся, якщо в тебе є якась цікава машина, то до тебе люди місцеві підходять і питають тебе, розпитують про цю машину, де взяв, на продажу вона чи ні, який рік. Ну, якщо цікава машина для них. Так ось, за цю B M W вчора я здавав машину, і там були іммігранти. Я їм привозив Volvo. Пам'ятаєте того кабана? Volvo C X дев'яносто, ну, дев'яносто Volvo. Я їм привозив, і вони мене спитали за цю беху, бо хлопцю понравилася ця беха. А ось за цього крокодила мене вже три рази питали місцеві. Місцеві питали за цього крокодила, який рік і чи я її не продаю. Уявіть, ось такі тут смаки і переваги. Хоча вона от в такому дивному ставі, стані, але всі питаються, ну не всі, троє спиталися за цього крокодила.